Ой, завантажили такий електробус невеличкий. Такий. Потім зніму огляд на нього. Гамбург замітає снігом капець. Так, отака техніка. Ну, поїхали. Для Німеччини, звісно, це такий трішки колапс сніговий. Слизько, така каша, 0 градусів і йде, і йде сніг. Ну нічого, потихеньку. То дрібниці, траса по-любому просипана. Але да, такий циклончик, знаєте, в Європі не слабенький почався. Скажу, задоволення мало працювати в таку погоду, вантажитись, розвантажуватись, все. Ті рукавиці моментально всі промокають, хоч типу такі як підшкіряні, але ну, шкірзамінника, але миттєво мокрі, в руки холодно, все брудне. Ну таке, то дрібниці. Да, буксує капець. В тій каші. Газку. Да, буксує. Зразу буксує машина. Ну, на ведучу вісь небагато навантаження. Той бусик 6 тонн. Такий трішки розтягнутий по прицепу. Його можна було, в принципі, ближче завантажити до. Ну, може, потім подивився, як буде їхати, може переставлю трішки. Так, зараз такий підйом буде прям неприємний. Цікаво, чи його почистили. Якщо ні, то там буде прям не про. Я так по ньому спускався вчора, думаю, блін, якщо буде сніг іти, вчора не було сніга. Ну, дороги чисті були. Думаю, якщо буде сніг іти, там буде проблемно виїхати. І от сніг іде. <laughs> І зараз побачимо.
Буксує, буксує. Ну от цей підйомчик. Зараз попробуємо. Не, ну більш-менш він такий. Ну, буксує, буксує тут підйомно. Це вона чуть-чуть. Я так м'яко-м'яко, щоб зараз проскользування не пішло. Бо як почне пробуксовувати, то все. Таке. З Гамбурга виїхати, там, думаю, полегше буде на трасі. Добрий ранок. Ой, така погода під Мюнхеном дощова. Вчора ввечері такий снігопад був. Думав, на ранок все позамітає. Вночі пішов дощ. І все. І все, як то кажуть, зійшло. Став в промочці. На автохоф заїжджав тотал. Вже так, о 10-й ставав, то вже не було місць. На автохоф думав заїхати, бо так в відгуках читав, що там дуже смачна рулька готується у них. Ну, там 20 євро автохоф і 12 на їжу. Там трошки доплатити і рулька смачна. Але взагалі не було як стати. Ну, та й добре. Здоровіший буду без тої рульки. Ну, скользить. Скользять колеса. Ну, вже пороз'їжджалися. Це за Нюрнбергом. Тут така, це автохоф є. Да, вже на Мюнхен. А то так, якщо нема місця, то є там в промці трішки місця, де зупинитися. То мені, в принципі, подобається тут. Ой-ой-ой, тут прям лід. Да, буксує перед кільцем такий горочка трішки, то треба вже накатом іти, не зупинятися на ньому, намагатися.
І пішли, пішли, пішли. О, якраз супер проскочив. Так, сьогодні до обіда доїхати розвантажитись та й п'ятниця сьогодні, щось відчуваю, що вже нічого не буде. Десь на вихідні стану в Австрії. Ой-ой-ой. Ех, зніму огляд коротенький на це чудо техніки. Так, такий у нас ключик. Опа. Ой. Так, закриємо двері. Ну, таких сидячих тут виходить. Так, 3, 5, 7. 11 сидячих, ну і скільки там стоячих. Ну, ще бокові. Це 14. Таке типу для перевезення інвалідів. Обмежувач. Кабіна. Заводити не буду, бо він відразу в транспортне положення стає, він же прив'язаний ланцюгами, то не хочу. Ну, такий малесенький. Такого сів і погнав. Три зайшло, два передало. Хто не заплатив? Прикольний. Екрани. Камери, верніше, замість зеркал. Капець паршиві. Скажу відверто. Не видно нічого. Ну, тахограф вже є. Потім даже магнітолка. Таке якесь. Така бібіка. Не знаю. Сказати, що зручний, ну Бог його знає. Але дивіться, скрізь ці USB зарядки. По якості так важко щось говорити. Що тут якийсь роутер Huawei. Ну, японський. Так, це скільки? А, там пише. Сидячих 14 разом зі стоячими 20. Угу. Ну, такий навіть не дуже маленький, десь якесь з села в село. Може, бурсують, знаєте. То нормально.
Так, дивіться, яка класна панорама. З виглядом на гори. Не знаю, на камері має бути нормально видно. Дійсно краса. Це я до Куфштейна доїжджаю, це вже прикордонне містечко з Австрією і Німеччиною. Сьогодні п'ятниця, але якось не багато туристів їде туди. Зараз саме сезон гірськолижний. Або там теж зі снігом не дуже. Ну, хоча цими гарматами мають накидати сніжними. Але гарно. Краще така погода, ніж сніжна. Подобається мені цей регіон. Може, якийсь випаде рейсик через Австрію туди на Італію. З задоволенням би поїхав. Бо ще так і немає нічого. Вже діло до обіда доходить, а ще нема. Як зарулив передо мною. Відверто кажучи, я думав, він вімкне проблискові і скаже «Bitte follow me». Повезло. Ну, в принципі, в мене все окей, то і по тахо, там тільки вчора якесь було на 5 хвилин переїхав, та й все, а так в мене все рівно. Але <laughs> все рівно завжди якось на гірше думаєш. Їздять, видивляються по вікнам. Чим ближче до кордону, тим більше тих всіляких контролів поліції, багів. Кажуть, австріяки самі такі прям люті-люті. Поки в Австрії не було контроля. Ні, точно не було. Ну, ще не вечір. Але там, кажуть, взагалі кошмар. Ну, поляки не краще. З поляками ще веселіше.
Дивіться, як гарно. Все-таки гори то якась моя тема. Я до моря, до океану якийсь більш рівнодушний. Байдужий, верніше, да. Суржик. Проклятий суржик. Потрібно виправляти мову. Байдужий до моря, от до цього всього. Ну так, типу, ну гарно, клас, да, супер. Окей. А гори це таке якесь масштабне, щось таке потужне, особливо Альпи. Альпи то взагалі щось неймовірне. Дивіться, як виглядає. Це вони не засніжені. Тут коли прям все в снігові, то вигляд кардинально другий. Перед Австрією 2 години затор був. Просто. Просто собі затор. Без причини. Бо стоїть поліцейський і дивиться, хто заїжджає. Я не розумію, для чого це робити, в чому логіка. Нікого не зупиняє, чи може він телепат якийсь і він дивиться на машину. Ага, ця нормальна, ця нормальна, цей везе наркоту, цей везе ще щось, зброю, цей щось вкраде потім.
Яка логіка цього всього руху, я не розумію. Але дивіться, які красиві гори, насправді. Недалеко до Інсбрука, ну, одна із самих таких мальовничих місцевостей Австрії. Ну, на жаль, я туди не поїду, розвантажуся і повертаюсь в Німеччину. Завантаження буде в понеділок, якісь будматеріали там по Німеччині. Ну, таке собі. Хотілося би поцікавіше щось, ну, але бувають і такі рутинні, нудні рейси. Ну, хоча подивлюсь, можливо, не такі вже й нудні. Ну, тобто, п'ятниця, вже стану десь під вечір, собі щось чимось займуся. Так, хватає всього. В машині треба поприбирати, потренуватися, якесь відео змонтувати, погуляю, та й нормально. Ну, дивіться, тут гарно, гарно. Тут вже 0, мінус 1, така температурка. Такі дерева в інії. Вже і гори більш засніжені. Краса. О, заїзд на контроль. Прекрасно, прекрасно. Звісно, там затор. На контролі, звісно, краще не знімати, бо це нічим добре може не закінчитися. Контроль не зупинив, та й чудовенько. Тут до розвантаження 23 кілометри. Якось вже не хочеться цієї канітелі в п'ятницю. Та шкода, в Австрії не залишусь, тут би на якийсь гарний паркінг заїхати і вихідні відстояти, бо до завантаження 200 кілометрів і через Мюнхен. Тому краще, звісно, Мюнхен проскочити. Там вже розберуся, де стати.
Знову якийсь затор. Ну то капець. Ой, як пішов по сніжку. А, да. Ну, п'ятниця, всі. Всі їдуть. Я тільки сказав, щось мало було перед Австрією, щось мало народу їде в ту сторону, як став затор на 2 години. Ні, багато машин туди їде з різними номерами. Українські ленд-крузери трапляються. Ну, це ж Куршавель. Дорога до Куршавеля. Ой. Подивіться, друзі, з яким гарним краєвидом буду каву робити. Які гори мальовничі. Вікна кілометрів 20 тому вимив, все заліплено, нічого не видно. В Австрії так посипають сіллю, я б навіть сказав, нею заливають. Тобто плюсова температура, якби сніг не йде, нічого, день. А їздять в два боки, постійно машини просипають. Ну, це круто, тому що дороги завжди мокрі, немає ожеледиці. Але машина тільки помиєш, тільки буквально от проїжджаєш все, кілька кілометрів, все те саме. Тобто, взагалі, набрав смачнющої водички. Вона тут така, що можна пити з крана. Ну, тут є місця, там позначка, що вода для вживання в їжу. Дуже смачна, чиста гірська вода. Така вже австрійська глубинка якась ніби.
Багато снігу випало. Мушу привідкрити вікно, щоб щось було нормально на камеру видно, бо, ну, це unreal. Навіть якщо зупинятись на кожному паркінгу, мити вікна, вони будуть такі самі. Все, майже доїхав, то якийсь має бути автобусний сервіс. Щось типу такого. Не дилер, а саме сервіс. Десь тут має бути заїзд. Так, сподіваюся, його не пропущу. Ні знаків, нічого немає. Так, ну десь, наче десь має би тут бути. Дійсно, як їх шукати? А, ні, є, все окей. Дарма паніку розвів. Так, що тут у нас? Куди тут у нас? Без поняття. Будемо шукати. Все, розвантажив автобус. Їду на Мюнхен і фініш на цьому тижні. Ще трішки зніму цієї краси. Шкода, туман осідає. Але як круто ці гори виглядають. Ой, відчуваю, якась застуда. Ніби починається якесь. Тіло трохи ломить. В носі крутить. Таке. Якось ввечері гарячого чаю, хороший фільм та й все. Завтра буду як новенький.